Ти маєш працювати з людиною як і в психоемоційному плані, так і в фізичному. Стати реабілітологом насправді дуже важко. Не менш важливе лікування, але дуже важливе відновлення. Багато хто думає, що реабілітолог – це вчитель фізкультури. Особливу увагу в своїй роботі я звертаю на підлітків. В своїй практиці я дуже часто зустрічаю пацієнтів, які приходять до мене з брошурами.
Досить часто травми або хвороби позбавляють людей можливості повноцінного життя, і тоді обійтися без сторонньої підтримки досить складно. Як правильно діяти у таких випадках, до кого звернутися за допомогою, дізнаємося сьогодні.
Реабілітолог – це спеціаліст, який навчає руху, навчає правильно користуватися своїм тілом і розуміти його. Він допоможе відновитися після будь-якої травми, будь то оперативне втручання або перенесений ковід, або якісь спортивні травми, всілякі різновиди пошкодження тканин. Також реабілітолог допомагає при болях в спині, при болях в колінах, артритах, артрозах, остеохондрозах, спондилоартрозах. На мою думку, кожен пацієнт має знати, що без реабілітолога не може проходити жодне відновлення після оперативного втручання, будь то операція на хребті або на суглобах. Реабілітолог індивідуально підбирає вправи під вашу особисту проблему і навчає вас правильно рухатися.
А чи знають рівняни, хто такий реабілітолог?
Це лікар, який допомагає хворим людям, можливо, з хребтом, з проблемами хребта.
Конкретно в цьому питанні мені пощастило, тому що маю подругу реабілітолога, яка мені, моїй сім'ї, діткам допомагає у цьому питанні тримати своє здоров'я на належному рівні.
Лікар-реабілітолог займається після інтенсивної терапії, хірургії, восстановленням здоров'я людини.
Як бачимо, про роль реабілітолога у відновленні фізичного здоров'я рівняни частково знають. А як же бути з психологічними факторами?
Реабілітолог – це комплексна робота. Ти маєш працювати з людиною як і в психоемоційному плані, так і в фізичному. Ти маєш донести до людини важливість вашої загальної спільної роботи. Стати реабілітологом насправді дуже важко. Це можна назвати покликанням. Навіть коли я навчалася в університеті, не всі мої одногрупники змогли стати реабілітологом, бо для цього треба докладати чимало зусиль. Варто зауважити, що реабілітолог – це постійне навчання і вдосконалення своїх професійних навичок. Ми не стоїмо на місці, і я особисто дуже хочу, щоб в Україні ця галузь медицини розвивалася і набувала популярності, адже не менш важливе лікування, але дуже важливе відновлення після травми.
Як бачимо, бути хорошим реабілітологом – справа не з легких. А чи розуміють рівняни, що вчитель фізкультури та реабілітолог – це не одне і те ж?
100% відрізняється. Я вважаю, що реабілітолог обов'язково має мати медичну освіту, Вчитель фізкультури – це педагогічна освіта, це взагалі різні сфери.
Звичайно, ні. Вчитель фізкультури – це фізичне навантаження, а там і фізичне, і медичне, і психологія, і все, що хочете.
Наша гімнастика, вона не схожа на урок в школі. Реабілітолог індивідуально підбирає вправи під можливості і синдром пацієнта. Ми можемо впливати на людину як і фізично вправами, так і за допомогою фізіопроцедур, таких як ударна хвильова терапія, лазеротерапія, ультразвук, ТР-терапія тощо. Так само реабілітолог володіє багатьма техніками впливу на м'які тканини людини, такими як масаж, масаж тригерних точок, кінезіотейпування, мануальне м'язове тестування, що дозволяє сформувати загальну картину про стан організму людини. Тобто реабілітолог – це мультимодальний спеціаліст.
Напевно, є досить небагато людей, які б не знали про таку проблему, як сколіоз.
Це порушення будови хребта, ну, ще коли у людини хребет кривий і вона має, ну, можливо, через неправильну поставу.
Ну, це хвороба хребта.
Насправді дуже часто в дітей, в підлітків зустрічається, тому що це все осанка, це все якби комп'ютери, гаджети, навчання, тобто ну, в такому роді. І, звісно, от зараз кого не спитаєте, мені здається, з дітей, з підлітків зараз в кожного він може бути.
Особливу увагу в своїй роботі я звертаю на підлітків і людей з різними деформаціями хребта і опорно-рухового апарату. Більшість моїх пацієнтів, особливо молодшого віку, звертаються до нашу клініку зі сколіозом. Такий діагноз їм ставлять на базі якогось дослідження, будь то рентген або МРТ. Дуже важливо своєчасно звернутися в клініку за допомогою до спеціаліста, попередити погіршення стану і пролікуватися вчасно.
Тандем лікар-пацієнт у випадку з питанням реабілітації має особливе значення.
В своїй практиці я дуже часто зустрічаю пацієнтів, які приходять до мене з брошурами. Брошурами від лікарів, які начебто мають допомогти відновитися після будь-якого там оперативного втручання або травми. На жаль, брошура – це не реабілітолог, і брошура не навчить вас правильно володіти своїм тілом і оцінювати свої можливості. Реабілітолог завдяки своїм знанням біомеханіки, анатомії та володінням різних методів фізичної терапії зможе надати вам комплексну допомогу у вашій фізичній підготовці та відновленні. Дуже часто люди бояться виконувати деякі рухи або вправи після пошкодження. З реабілітологом ви можете бути впевнені, що процес реабілітації пройде дуже гарно і ви відновитесь на максимум. Ми спираємося на досвід світової практики, і це дозволяє нам швидше ставити пацієнтів на ноги. За роки своєї роботи мені важко порахувати, скількох пацієнтів мені вдалося відновити. Та головним і надалі для мене залишається класний результат та вдячні очі пацієнта. Тож приходьте до мене на реабілітацію, будемо разом відновлювати здоров'я та тримаємо руку на пульсі.